Щороку з 25 по 10 грудня Україна долучається до міжнародної кампанії «16 днів проти насильства», щоб привернути увагу суспільства до проблеми насильства у всіх його проявах. У Коростені 28 листопада у парку «Древлянський» пройшла вулична акція «Чуйність перемагає насильство».
Ми разом з колегами вийшли на вуличну акцію для того, щоб проінформувати наше населення, як запобігти і протидіяти гендерно зумовленому і домашньому насильству. Ми саме роздаємо буклети, мобільні бригади, всі суб'єкти соціальної роботи доносять кожен свою інформацію зі своєї сторони. У нас сьогодні, як ви могли помітити, помаранчевий – це корпоративний колір. Саме цей колір символізує світле і вільне від жорстокості майбутнє. Також ми нашим містянам роздаємо мандаринки в знак цього дня, кульки і браслетики, також помаранчевого кольору.
Організаторами заходу виступили Коростенський міський центр соціальних служб, мобільні бригади соціально-психологічної допомоги та кейс-менеджери. Метою акції є збільшення розуміння та обізнаності серед населення про всі форми насильства у суспільстві, куди та до кого у разі необхідності можна звернутися, а також вчергове нагадати людям про те, що насильство не має виправдання. Чи потрібні такі акції? Наскільки важливі такі акції?
Я не знаю, наскільки потрібно такі акції, але такі люди дуже потрібні. Люди повинні знати про це.
Куди звернутися за допомогою?
Куди звернутися, да, і вони повинні розуміти, що їм допоможуть. Це не просто, що вони прийшли, поговорили і пішли.
В різних сім'ях різна ситуація. І багато у кого, ну, є насильство, у кого немає. Але я вважаю, що потрібно такі організації, щоб були. Тим більше в цей час, коли у нас війна.
В межах міжнародної кампанії «16 днів проти насильства» заплановано та проходить багато інших заходів з протидії домашньому насильству.
У нас заплановано на цей період круглий стіл з жінками, потерпілими від домашнього насилля, вулична акція сьогоднішня, круглий стіл із суб'єктами соціальної роботи, також різноманітні арт-терапевтичні заходи, групові заходи із клієнтами, які до нас звертаються. Ця тема зараз є як ніколи актуальною, так як випадки гендерно зумовленого і домашнього насильства з кожним днем збільшуються. І завдяки нам, фахівцям і співробітникам, ця тема набуває розголосу. І все-таки з кожним днем клієнти починають звертатися все більше, вони перестають боятись ситуацій, в яких вони опинилися, вони хочуть допомогу і вони навпряму звертаються до фахівців.
Проблеми з протидії домашньому насильству можна подолати, лише забезпечивши комплексний підхід до їх вирішення, запобігаючи наступним випадкам насильства, притягуючи до відповідальності кривдників та надаючи якісну кваліфіковану допомогу тим, хто її потребує.